Життя Коко Шанель не було легким, однак ця жінка домоглася приголомшливого успіху. Вона аж ніяк не була еталоном краси свого часу. Вона була милою, однак славилася своєю елегантністю. Її вважали жінкою-легендою. До її порад завжди прислухалися, а її цитати і сьогодні користуються великою популярністю. Коко вважала, що краса – це потужна жіноча зброя, проте нею потрібно вміти користуватися. Пропонуємо вам послухати найбільш відомі і крилаті вислови Коко Шанель. Якщо ви хочете мати те, чого ніколи раніше не мали, вам доведеться робити те, чого ніколи раніше не робили. Кожна жінка має той вік, на який заслуговує. У вас не буде другого шансу справити перше враження. Якщо вам потрібно, щоб виконували вашу волю, не треба вмовляти чи кричати. Достатньо спокійно сказати, але так, щоб ніхто не подумав, що можна зробити по-іншому. Я поважаю тільки тих, хто добре робить свою справу, а не тих, хто багато кричить і чогось вимагає. Краса – це ваша душа. Тут будь-яка косметика безсила. У двадцять років ваше обличчя дає вам природа, в тридцять його ліпить життя, але в п'ятдесят ви повинні заслужити його самі. Не буває некрасивих жінок, бувають ледачі. Піклуючись про красу, треба починати з серця і душі, інакше ніяка косметика не допоможе. Якщо жінка одягнена погано, запам'ятають її одяг. Якщо жінка одягнена бездоганно, то запам'ятають її. Справжня щедрість полягає в тому, щоб не помічати невдячності. Кожна дівчина повинна завжди знати дві речі – чого і кого вона хоче.
Духи – це невидимий, проте незабутній і неперевершений модний аксесуар. Він оповіщує про появу жінки і продовжує нагадувати про неї, коли вона пішла. Мені начхати, що ви про мене думаєте. Я про вас не думаю взагалі. Розкіш – це не виклик бідності, це виклик вульгарності. Стримувати себе, коли прикро, і не влаштовувати сцен, коли боляче – ось що таке ідеальна жінка. Чоловік, здатний на вчинки, приречений бути коханим.